Settle yourself comfortably, close your eyes, and breathe in deeply. And as you breathe out, let go any tension. Continue to breathe naturally in your own way. In your mind, say your name.
Макс! Макс, збирайся, що сидиш? Треба їхати. Війна почалася. Макс! Мій тато відвезе нас на вокзал. У п'ятий ракета попала. Макс, ну що сидиш? Ну збирай речі!
Feel how good it is to be still and relaxed.
Максим, ми вже все вирішили. Ти поїдеш до тітки Маші в Швейцарію, а я залишусь тут з твоїм татом. Він зараз на фронті, йому потрібна моя підтримка.
Ist alles in Ordnung? Kann ich helfen? Du ganz tief einatmen. Eins, zwei, drei, vier,
Гоняв кота туди за А Г В, і ти тільки ти встаєш хлюп-хлюп-хлюп, і вже кіт біжить туди за А Г В. Ну, я тобі віршики тоді колись писала, хто з подружок не прийде, сразу на пакетик дивився, що там принесли. <laughs>
Мене водило безвісті життя, та я вертався на свої дороги, переплелись, мов мамине життя, думки мої та радісні, одні мої та радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, в душі мої оба, в думках мої оба, два кольори мої, два кольори.